Компактне, але таке потужне рішення для контролю транспорту. J C сто вісімдесят один поєднує у собі відеореєстратор, G P S-трекер та інтелектуальну онлайн-платформу. Пристрій дозволяє не лише бачити маршрут, а й чути, що відбувається в салоні авто, і навіть бачити в режимі реального часу. Такий реєстратор часто обирають для легкових авто, для комерційного транспорту, для доставки, для служб таксі. У разі критичної ситуації J C сто вісімдесят один може дистанційно зупинити авто через блокування подачі пального. Головна перевага патруль J C сто вісімдесят один – це одночасна зйомка дороги та салону завдяки двом вбудованим камерам. Це усуває потребу в додаткових камерах і дозволяє в реальному часі стежити за тим, що відбувається на дорозі та всередині авто. Завдяки підключенню до мережі чотири джі усі дані передаються на онлайн-платформу миттєво, а критичні записи зберігаються на карті пам'яті з можливістю відтворення у будь-який момент через додаток на мобільному телефоні. Такий відеореєстратор обирають для безпеки та контролю на дорозі. Хочете дізнатись більше? Напишіть нам, і ми обов'язково знімемо детальне відео.